Всім привіт! Мене звати Маша. Сьогодні в нас з вами буде відео розпакування, непросте розпакування подаруночку, який мені приїхав у посилці з України. Я обожнюю посилки з України, коли люди, які тебе люблять, збирають для тебе якусь коробку, щось туди кладуть, що тобі може сподобатись. Це завжди дуже приємні відчуття. А, і сьогодні я поділюся з вами частиною цієї посилки, яку мені прислала моя подруга Неля. А, тож, влаштовуйтесь позручніше, налійте собі, можливо, щось смачненьке, попити, поїсти, як захочете. І давайте разом приємно проведемо час. Розпакування в мене, ну скажімо так, таке трошечки читерське, бо я вже, звісно ж, все подивилася, але все одно буду вам показувати, бо тут є на що подивитися, є багато чого цікавого. Таке солоденьке я на десерт залишу. І Неля прислала мені чотири відліванти своїх парфумів. Я поки поставлю, з вашого дозволу. Які вона, власне, має в своїй колекції. Я їх обирала, мені було цікаво з ними познайомитись. А, тому а, тому е, я зараз буду такі перші затести робити, я їх ще не тестувала. І е, мені здається, що деякі парфуми я вже е, раніше пробувала, але все одно хотіла ще раз в цьому переконатися, тому е, зараз буду їх з вами разом знов відкривати для себе. Е, мені здається, що я е, одного парфуму я, на жаль, не знаю бренд, не пам'ятаю його, але я все підпишу внизу, тому ви все дізнаєтесь, не переживайте. Так, перший парфум – це Gris Charnel від бренду B D K. Я його тестувала, але не пам'ятаю зовсім. І е, коли я намагалася пригадати, чим він пахне, то зайшла і в інтернет, звісно ж, подивитися, почитати, може це мене б наштовхнуло на якісь думки. Люди пишуть настільки різні речі про нього, що я вирішила все ж таки переконатися самостійно, бо хтось пише, що це взагалі щось кондитерське, хтось тут чує ірис, комусь це взагалі там якісь квіткові ноти. І мені було цікаво, що почую саме я. Я чую сандал тут в першу чергу. Це для мене така, такий напрямок, ну, Сандал тридцять три від Labo, цих парфумів, трошечки з розсольністю. І трошечки тут є такої ніби горіховості, але вона така неочевидна. Тобто вона от якось мені чується періодично. От я її нанесла, коли парфум на блотер, одразу почула, зараз вже не чую. Зараз все ж таки тут більше Віддає перевагу цей парфум саме сандалу, розсольності, але розсольність я не чую як солоні огірки, я просто розумію, що ця нота є, це саме та нота, яку дехто може почути як розсольність. Мені такі парфуми подобаються, я його сто відсотків зношу весь від Левант. Якщо ви не дивилися моє відео про мою парфумерну шафу, я раджу вам це зробити, бо в мене є там вся моя колекція на даний момент. Посилання, звісно ж, я залишу в інфобоксі. І в мене є парфум Matière Première, який має назву Parisian Musk. І там, ну, власне, парфум дуже схожий теж на напрямок цього Сандалу тридцять три. І я думаю, що якщо цей парфум використовувати як оновлення Parisian Musk, то це буде непогана ідея, бо вони класно поєднаються між собою. Єдиний момент, Parisian Musk не дуже потребує того, щоб його <laughs> оновлювати, бо парфуми Matière Première досить шлейфові. Але я так чи інакше, звісно ж, цей парфумчик зношу, бо мені здається, що він дуже стильний і класно підійде на весну. Ці відливантики такі гарні, що я вирішила їх тут поставити. Думаю, що ви не заперечуєте. Так, далі давайте візьмемо парфум, який має назву Kimono Vert. Я не знаю бренду, не пам'ятаю, але він буде в підписі, звісно ж, я його подивлюся потім. Тут я взагалі не знаю, чого очікувати, не пам'ятаю, чи тестувала я цей парфум раніше. Подивимось зараз. Угу. Я відчуваю тут одночасно якусь чайність трошки. Зелений чай, щось таке. Зелений чай трошки з цитрусом. І мені трошечки проступає мінеральність. О-о. Я не дуже люблю цю ноту. Я про це, мені здається, розповідала декілька разів вже в своїх відео. В мене є відео, до речі, про ноти, які я дуже-дуже сильно не люблю в парфумерії, можете подивитися. І зараз ця нота часто використовується в парфумах. Я не можу сказати, що тут вона занадто різка, вона нормальна, але це просто не моє. І тут, на жаль, ця нота є провідною, принаймні на блотері. Ну, коли я чую її на блотері, то сумніваюся, чи треба наносити на руку. Я думаю, ви розумієте мене, хто має якусь непереносимість певних нот. Але якщо абстрагуватися від цього, парфум досить прохолодний. Ну, це такий для мене реально зелений чай з малесенькою такою долькою лимону. І ви цей чай п'єте на свіжому повітрі десь біля моря. Нічого поганого сказати не можу, мої індивідуальні тільки так моменти грають тут роль.
Але от для поціновувачів таких чайно-свіжих ароматів можна придивитися, дуже цікавий варіант. Далі парфум, який має назву Milky Musk, це парфум від бренду Parle Moi. І Неля сказала мені, щоб я вам передала обов'язково, що власник цього бренду був парфумером, який створив аромати Gucci Rush і Gucci Rush два. І е, я думаю, що це дійсно цікава інформація. Цікаво порівняти ці два парфуми. Ну, я маю Gucci Rush, взагалі-то зараз я їх не буду порівнювати, але принаймні за настроєм, за напрямком можна відстежити, чи парфумер дотримується цього курсу і зараз, чи він його змінив на щось інше. Він його змінив на щось інше. Клас. Мені дуже подобається цей парфум. Знаєте, от, наприклад, молочко, яке має в собі листя інжиру, воно, ну, не сказала б, що має якийсь такий сильний запах, але якби воно його мало, воно пахло так. Це дійсно, мускус я тут поки що не чую. Можливо, він розкриється потім на руці, я обов'язково буду його носити на руці. Це такий для мене аромат тілесний, але саме, знаєте, як аромат чистої шкіри, тобто не якісь там сексуальні, так, ноти, сексуальний підтекст, а от саме коли людина прийняла душ і від неї приємно пахне чистотою. Оце цей аромат. Я його обов'язково розношу на руці, потім напишу в своєму телеграмі, що за підсумком я в ньому почула, як він носився на руці, як він розкривався. Тож обов'язково підписуйтесь також на мій телеграм-канал. Посилання, звісно ж, теж буде в інфобоксі під цим відео, тож буду вас там чекати. Класний парфум, його обов'язково продовжу тестувати. Я тут чую трошки ще інжиру, як, знаєте, як в парфумерії, коли інжирний парфум, от він так пахне, є ця нота. В житті інжир пахне, на мій смак, трошки по-іншому, але тут саме він парфумерний. Клас, мені дуже подобається. І останній парфум саме з відливантів. Я трошечки боюсь наносити, бо це парфум від Byredo Animalique. І мені здається, що він буде для мене занадто гучним, занадто природнім. Але перевіримо. Я ж у вас парфблогер, мені треба все тестувати. Я його тестувала в магазині з флакону, мені здається, не наносила його навіть на руку. Але стало цікаво все ж таки себе трошечки випробувати, челендж такий собі зробити. Ну, тут е, нічого поки страшного <laughs> нема. Трошки шкіри відчуваю. Такої трошки солодкої, от як шкіра, як для якихось виробів, так? Саф'янова шкіра або така, ну, для сумок, для курток, для чогось такого. І ніби трошки навіть з солодкістю, зовсім трошки.
А зараз вже трошки така мазутність тут проступає. Знаєте, коли шкіру чимось обробили, от вона пахне так. Я підозрюю, що тут може бути потім мускус або амбродеревина, але зараз нічого на це не натякає, це просто така дуже потужна шкіра. Я досить приблизно пам'ятаю, як пахне гуталін. А, і м- ну, це от щось подібне. Якась така нотка крему для взуття <laughs> з цією шкірою поєднана. Ну, коротше, як ви вже зрозуміли, аромат про шкіру. І його я теж буду носити на руці, трошки затестю, бо мені здається, що це може бути щось цікаве. Не зовсім мій напрямок, я такі потужні шкіряні аромати не дуже на собі гарно сприймаю. В мене є Ombre Leather від Tom Ford, він більш м'який, але все одно не так часто його ношу. А оцей аромат, це буде щось цікаве. Але і не така потужна шкіра, як, наприклад, Gucci Guilty чоловічий Absolute, так? Так. Це все ж таки щось більш м'яке, принаймні на блотері. Ну що, а тепер в нас вишенка на тортику нашому парфумерному. Якщо ви не дивилися, я робила розпакування парфуму від Kilian декілька відео тому. Посилання знаєте де. І там я не могла приховати своє трошки розчарування, що мені дістався білий флакон, бо я хотіла червоний. Мені дуже подобається, як він виглядає. В мене немає червоного флакону з лінійки Kilian, і, звісно ж, я обожнюю цей парфум. Але все ж таки тут е, я би його купила в будь-якому разі рано чи пізно, але коли я дізналася, що знімають червоні флакони, я хотіла саме в червоному флаконі цей парфум і трошки засмутилася, що він був в білому. Неля це побачила, бо вона дивиться моє відео. Нелічка, тобі привіт. І Неля мені написала, що в неї червоний флакон, і вона залюбки зі мною поміняється на білий, як, щоб в мене був червоний флакон в колекції. Наскільки я знаю, Неля в нас мінімаліст, тому мені здається, що їй навіть білий флакон більше подобається. Неля, напиши, чи так це, чи я права. Мені було настільки приємно, що вона так відгукнулася на мій такий трошечки смуток, і вона мені передала цю цукерочку. Ну, подивіться, зараз. Це така краса. Я не знаю, як це відео, на, від, на відео зараз видно, але червоненький красунчик просто. Мені настільки він подобається, ви не уявляєте собі. Дуже-дуже рада, що він в мене є. А, і, що цікаво, я зараз поставлю ненадовго. А мама передавала мені також деякі парфуми, ну там якісь пробники, які в неї були, щоб я затестила. І серед них був парфум від Juliette Has a Gun, який має назву Powder Love. Це тревел, який їй, мені здається, трапився у замовленні з ароматеки. Щось таке.
Я взагалі нічого не чула про цей парфум, але коли я вчора нанесла його на руку, я була дуже здивована, бо ніби тут мають бути маршмеллоу, щось таке пухнасте рожеве, але цей парфум виявився дуже схожим на Rolling in Love. Я не робила паралельний затест ще, бо хотіла спочатку зробити ці всі розпакування. І зараз я його зроблю. Я вже нанесла Powder Love. Зараз я нанесу Rolling in Love на другий блотер. Червоний. Так. Вони дійсно схожі і дійсно відрізняються. Я в Rolling in Love більш за все обожнюю цю пікантну нотку сирого мигдалю. От багато хто робить мигдалі, зазвичай вони ціанідні або дуже зацукровані, як випічка. Є мигдалі такі більш люксові, скоріше навіть квіти мигдалю. А от цей Rolling in Love має в собі саме сирий мигдаль. І це робить його не попсовим, не на сто відсотків люксовим. Тут є білоквітковість, тут є солодкість, але оце, цей мигдаль, мій, я можу сказати, зараз улюблений мигдаль в парфумерії. Саме от парфум з нотою мигдалю, так, не про мигдаль на сто відсотків, а з нотою. Щодо Powder Love. Тут е, мигдаль все ж таки трошечки більш ціанідний, трошки. І цей парфум більш солодкий за рахунок маршмеллоу ноти, вона тут присутня, вона відчувається. І я можу сказати, що саме на мені Powder Love одне нанесення був супер гучний. Мені навіть стало не дуже <laughs> добре. Тобто, не те, щоб мені прям погано від нього стало, але я відчула, що в мене ніби голова починає трошки навіть боліти. Хоча на блотері зараз він такий тендітний, такий ніжний, що я думаю, мене хтось підманув, хтось вночі його підмінив мені. Бо зараз він відчувається таким легеньким, саме маршмеллоу, трошечки з мигдалем, все дуже няшно. Але на руці він був потужний. Треба буде ще раз <laughs> познущатися трошки над собою, ще раз нанести, подивитися, що буде. Але, звісно, вони не замінять один одний. Але якщо вам подобається напрямок Rolling in Love і ви не настільки будете чуттєві до цього парфуму, спробуйте, бо він е, відрізняється від парфумів Juliette Has a Gun інших. Е, мені взагалі не дуже подобається цей бренд. Не те, щоб він мені не подобається, я просто там ніяк не можу знайти нічого для себе, і через це не дуже йому багато приділяю уваги. Я періодично в магазині підходжу, щось там тестую, але так, щоб мені щось запало, я хотіла флакон, жодного разу ще такого не сталося. А ноти парфам – це для мене взагалі один з моїх таких парфумерних кошмарів, можна сказати. А, тому, тому так. Ну, звісно, Хоч Powder Love досить гідний парфум, Rolling in Love – це інший рівень для мене, інший рівень просто. Клас. Тепер я щаслива на сто відсотків. Я обожнюю цю лактонність в ньому. Ну, коротше, це точно буде мій парфум, це такий вам спойлер. Я не знаю, чи буду я знімати цього року підбірку для парфумів на чотирнадцяте лютого. Напишіть, чи хочете ви взагалі таку підбірку. Якщо так, я зніму, звісно ж. Але мені здається, що в мене так не сильно змінювалося саме такого напрямку парфуми протягом років. Ну, подивимось, коротше, пишіть, якщо що. А, але Rolling in Love – це точно буде мій парфум на чотирнадцяте лютого, це я можу сказати сто відсотків. Ось і все. Таке було сьогодні у нас розпакування щасливе. Я думаю, за моїм обличчям ви вже розумієте, наскільки я задоволена, що тепер я маю Rolling in Love саме у такій версії. Неля, ми всі тобі вдячні за те, що ти стала спонсором контенту. Мамочка, тобі ми теж вдячні. І я е, щаслива дуже. Дякую, що ви подивилися це відео зі мною, розділили мої такі емоції. Напишіть, будь ласка, як ви ставитесь до парфумів, про які я сьогодні розповідала, якщо ви знайомі з якимось з цих парфумів, що вам вони, ну, які емоції вони вам дарують, чи подобаються, чи ні, мені буде дуже цікаво почитати. Дякую, що були зі мною. Побачимося в моєму наступному відео. Всім пока-пока!